Привіт, друзі! Сьогодні я знову хочу поговорити про нашу владу і про те, що вона витворяє. Е, вже всі, напевно, чули про те, що в чесному конкурсі на посаду голови БЕП чесно переміг Олександр Цивінський. Е, але вже місяцями влада не хоче призначати Цивінського на цю посаду, аргументуючи це різними відмазками. Сама яскрава відмазка – це та відмазка, що він має пройти поліграф. Про це сказала нова прем'єр-міністр, прем'єр-міністерка України Свириденко. І в мене виникає питання до неї, ну, як би це не звучало. А коли ви вступали на посаду, ви проходили е, поліграф чи ні? Чи вас просто так призначили? Це, чи це все просто, як то кажуть, галімі отмазки? Е, то, що ви робите, оце все. Пройде він поліграф, ви придумаєте щось нове. І то, давайте будемо чесними, поліграф можливо обманути. Можна обманути. Тобто це не показник. І ще одне, яке, які питання будуть йому задавати при е, проходженні поліграфу? Невідомо. Е, це, ну, людина чесно, чесно все виграла, чесно все е, перемогла в конкурсі. Людина, скажімо так, не система. Людина нова. Ну, раніше в НАБУ було. Але, як ми бачимо, влада мріє про те, щоб всі були як Д Б Р. Щоб всі були песиками. НАБУ, САП, БЕП. Щоб вони всі були аф-аф. Ну, тобто, і по першому ж наказу бігли туди, куди їм скаже влада. Ну так не вийде, особливо на фоні е, протестів недавніх. Тепер все буде інакше. Мало того, своєю поведінкою такою влада може спровокувати знову певні речі. Ну, невже так важко призначити людину, яка, яка чесно перемогла в конкурсі? Ну, питання риторичне. А на цьому поки все. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, ви можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Саме завдяки вам я роблю цей контент. Дуже дякую вам.
Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це надзвичайно важливо. Допомагайте армії в першу чергу. До нових зустрічей, друзі.